З максимальною ефективністю. Ідея проєкту полягає в тому, щоб в форматі міжнародних мультидисциплінарних воркшопів запустити продуктивний процес з розробки нової стратегії просторового розвитку повоєнної України, а саме очолити процес переосмислення регіонального просторового розвитку повоєнної України та розгорнути міжнародну платформу, це вже зроблено, що поєднує фахівців, чия діяльність пов'язана з регіональним розвитком, урбаністикою та плануванням території, забезпечити високоякісну професійну концептуалізацію моделі просторового розвитку повоєнної України, відбудови територій тимчасово окупованих регіонів, зруйнованих населених пунктів України, подальшого розроблення всього комплексу містобудівної та проєктної документації і сприяти її імплементації в політичне, законодавче та нормотворче поле для подальшої реалізації. Розробити стратегію просторового розвитку і відбудови повоєнної України, в рамках якої буде переосмислено структуру просторового каркасу у післявоєнний період з урахуванням її інтеграції в європейську спільноту, система розселення, транспорту, логістичні коридори, зони пріоритетного господарського розвитку держави, території забезпечення екологічної стабілізації і знешкодження наслідків воєнних дій. Спираючись на розроблену концепцію, запропонувати методику розробки стратегії зон пріоритетного господарського розвитку і оптимізації структури господарського комплексу в цілому. Передбачено, що підґрунтям для розробки цієї методики стане детальний аналіз та проєктування на рівні концепції одного з найбільш перспективних регіонів. Завдяки цій роботі будуть виявлені стрижневі проекти, реалізація яких забезпечить сталість розвитку вибраної для аналізу території. Окремі проекти будуть розроблені на рівні проектних концепцій, що дозволить проаналізувати їх інвестиційну привабливість, можливість подальшої розробки для втілення в життя. Методологія, яка буде розроблена в рамках низки тематичних міжнародних воркшопів, буде покладена в основу подальших проєктів та програм організації. Ініціювання включення проєктних наробок до містобудівної документації різних рівнів. Цільова група проєкту – це прямі бенефіціари проєкту, міжнародна фахова спільнота, яку об'єднує тематика розвитку громад та територій, це суспільні географи, урбаністи, планувальники міст, архітектори, політики, екологи, експерти з транспорту та логістики, антропологи, економісти, урбан-соціологи тощо. В першу чергу ми плануємо українських фахівців.
Непрямими бенефіціарами це наш народ України, мешканці українських міст та сіл і територіальні громади України. Мета проекту – розробити модель просторового розвитку повоєнної України, яка включить в себе переосмислення системи розселення, транспортно-логістичних коридорів, функціонально-господарське зонування території за найбільш пріоритетними напрямами розвитку, розробку нової методології впровадження регіональної політики в галузі містобудування. З чого ж починати? Стратегія реалізації ідей, де будувати, де і як будувати. Починати треба з блакитного банану для України. Одні з найуспішніших міст Європи, хочемо бачити низку українських міст в цьому списку, і це можливо. 8 майбутніх транспортних коридорів у Європі – це карта до 2030 року, і в липні цього року ЄС включив українські логістичні шляхи до трансєвропейської транспортної мережі. Генеральна схема планування території України, зона впливу міжнародних транспортних коридорів, центри економічного зростання, центри, що мають ознаки ядер розвитку, центри, що потребують підтримки. Проекція схеми міжнародних транспортних коридорів на центри, що потребують допомоги в Україні. Проекція схеми міжнародних транспортних коридорів на центри економічного зростання в Україні. І наша пропозиція: пропонуємо український баклажан, який доповнить блакитний банан Європи. Це зони пріоритетного господарського та урбаністичного розвитку. Саме це і є головним питанням та продуктом першого воркшопу. Тут, як приклад, наведено, де будувати тут зони пріоритетного розвитку існуючих населених пунктів та нових міст. Це робочий план реалізації проєкту. В рамках проєкту передбачено проведення трьох воркшопів в змішаному форматі офлайн, онлайн. Всі три воркшопи є невід'ємними частинами загального проєкту, проведення яких дозволяє дослідити проблематику системно від загального до конкретного в різній масштабності та запропонувати методику прийняття рішень на кожному з рівнів. Це відображення послідовності воркшопів та це перший воркшоп, його завдання, результати, другий також завдання, результати і третій. Це деталізація одного з воркшопу по етапам. Це організаційна структура проєкту. Це один день життя нашого проєкту.
Бюджет проєкту: ми шукаємо грантові кошти. Строк реалізації нашого проєкту один рік, поділений на три етапи. На кожен етап планується 4 місяці. Над розвитком проєкту планує працювати постійна проєктна команда. Ці спеціалісти працюють відповідно до запланованого терміну реалізації проєкту. На кожному семінарі планується робота трьох команд, 7-10 спеціалістів від 7 днів до одного місяця. Для реалізації проєкту будуть необхідні затрати на логістику, розміщення учасників та їх експертів, їх харчування, транспортні витрати під час воркшопу, витрати на устаткування, обладнання, операційні витрати, також витрати на розробку інформаційних та інших брендованих матеріалів і виготовлення завершувального продукту проєкту. Загальний бюджет – це попередньо 375 970 американських доларів і на один воркшоп 147 тисяч 710 американських доларів. Роль партнерів та вимоги до них, сподівання і наші очікування. Для реалізації проєкту ми вже співпрацюємо в партнерстві з Асоціацією територіальних громад України та заручились їх підтримкою. Очікуємо співпраці в форматі від них завдання на проєктування, надання вихідних даних по конкретних громадах, розробку місцевих індивідуальних направлень тощо. Від міжнародних партнерів ми очікуємо на загальну підтримку проєкту, консультування, створення мультидисциплінарної сталої форми для обміну досвідом реалізації подібних проєктів та досвідом в проєктах по залученню громад до формування територіального просторового містобудування, а також ревіталізації занедбаних та деградуючих територій. Ми точно знаємо, що досвід подібних проєктів у них є, і тому розраховуємо на ефективне партнерство. В якості міжнародних експертів очікуємо допомоги в подборі якісних фахівців в сфері урбаністики, географії, екології, урбансоціології, містобудування. Реалізація проєкту з визначеною метою для нашої цільової групи має розв'язати проблему спільної співпраці міжнародних фахівців, знавців передових технологій та практик світової регіоналістики та урбаністики. Це для підвищення ефективності прийнятих проєктних рішень, налагодження сталих міжнародних професійних зв'язків, обмін проєктним досвідом, взаємонавчання та вирішення конфліктів при долученні окремих фахівців без розгляду комплексного рішення території України. Виконання трьох основних завдань в ході проєкту, збалансований бюджет та ефективна співпраця з партнерами мають посилити наші загальні результати. Наші результати проєкту. Їх 10. Запропоновано методологічні підходи по типізації територіальних громад за наслідками воєнних дій і першочерговими заходами повоєнної відбудови і просторового розвитку. Друге, розроблено та подано пропозиції щодо внесення змін в існуючу правову і нормативну базу, яка стосується регіональної політики та містобудівної діяльності. Третє. Зони пріоритетного господарського розвитку з урахуванням вимог екологічної безпеки, конкурентоспроможності, інвестиційної привабливості територіальних громад та їх кооперацій. Четверте. Виявлено принципові стратегічні галузеві напрями розвитку вибраної території. П'яте. Визначено перелік стрижневих проєктів зони, які при запуску та функціонуванні першочергово забезпечать розвиток вибраної території. На базі конкретного прикладу модельної території розроблена і апробована узагальнююча методика, це дорожня карта дій кроків, які необхідно виконати для розробки стратегії просторового розвитку територіальних громад. Сьоме. Розроблено та подано пропозиції щодо внесення змін в існуючу нормативну правову базу, яка стосується розробки та імплементації стратегії просторового розвитку повоєнної України різних рівнів. Восьме. Налагоджено комунікацію із представниками місцевого самоврядування та громадянського суспільства вибраної модельної території. Дев'яте. Розроблено та подано пропозиції щодо внесення змін в існуючу правову базу, яка стосується вже розробки стрижневих проєктів, які є драйверами економіки держави. І десяте. Розроблено програму подальших кроків для реалізації концептуальних проєктів. Продукти нашого проєкту. 4. Перший. Три варіанти концептуальної схеми перспективного формування планувального каркасу, системи розселення, транспортно-логістичної системи, функціонально-господарського зонування території України та обґрунтування найбільш ефективного варіанту. Друге. Три варіанти концептуальної моделі розвитку вибраної модельної території та обґрунтування найбільш ефективного варіанту, не менше трьох проектних концепцій господарського та містобудівного розвитку об'єктів, які відіграють ключове значення в розвитку вибраних модельних територій. Третє. Методичні рекомендації щодо просторового розвитку територіальних громад та реконструкції окремих об'єктів в період відбудови та євроінтеграції України, саме дорожня карта. Четверте. Методичні рекомендації щодо визначення інвестиційної привабливості та конкурентоспроможності об'єктів з урахуванням екологічної безпеки і соціальних чинників. І довгострокові результати. Даний проєкт є піонерним і має за мету паралельний запуск цілої низки проєктів за тематикою просторового розвитку і оновлення регіональної політики щодо планування та раціонального використання території України в повоєнний період, забезпечення сталого розвитку регіонів та населених пунктів, створення та підтримання повноцінного життєвого середовища на засадах соціоекономіко-екологічної збалансованості. Основою цієї роботи має стати створена платформа взаємодії та кооперації фахівців різних напрямів з різних держав, яка дозволить акумулювати досвід та найкращі практики відбудови і розвитку територій та міст. Результатами роботи стане розробка злагодженої системи проєктів та їх поступове втілення в життя, а також подолання пострадянських механізмів прийняття рішень в регіональній політиці та просторового Планування з метою формулювання нової культури взаємодії держави, фахової спільноти, громадянського суспільства і бізнесу. Кінцевими бенефіціарами проекту стануть територіальні громади і регіони України. Ну, а також вже потім органи державного управління, окремі фахівці в сфері просторового планування, регіональної політики, громадські організації та представники вітчизняного і зарубіжного бізнесу. Приклади продукції аналогічної, яка вже була виконана, це проект розвитку водозбірного басейну Тиси, план просторового розвитку Великопольського воєводства, приклади робіт Великопольського управління територіального планування в Познані. Дякую вам за увагу. Вірю в нашу вільну, щасливу та мирну Україну. З вами була Подушкіна Ольга Олексіївна, лідер проекту. Я також голова експертної комісії Архітектурної палати Національної спілки архітекторів України, голова комісії з авторського права та професійної етики, також нашої спілки архітекторів України, власниця та головний архітектор власної архітектурної майстерні FPA Architect. Сподіваюсь на плідну співпрацю по нашому проекту з вами. Ще раз дякую.